Люди – це дивовижні істоти по своєму налаштуванню. Ви знали, що люди в змозі відчувати одне одного? Кажуть, що є такі люди, які в змозі це робити від народження. Кажуть, що люди є такі, вони як дерев'яні, не можуть відчути іншого, як не намагаєшся. Досить багато думок про все це від людей, що просто намагаються не навчитися це робити. Вони не знають як, навіщо це їм, або ж їм просто лінь, та вони намагаються виправдатися перед собою, чому вони такого не роблять. Є думки, наприклад, що люди, що відчувають емпатію, дуже слабкі, тож в них мало енергії. Мало енергії для життя. Якийсь сенс тут дійсно є в цієї думці, але це про так званих природних емпатів. Вони такими бувають, вони такими народилися, що будь-яка емоція, почуття для них, мабуть, навіть болісна. Не позаздриш тут. Але таких людей небагато. Хіба є сенс рівнятися на таке? Резонансні відносини, до речі, в них можуть вступати майже все на світі. Відомо про радіорезонанс, механічний, коли хтось скаче по містку і він рушиться. Будь-які хвилі можуть між собою бути в резонансі, підсилюючи одне одного. Зустрічали таке? В тому числі люди можуть бути в резонансі, наприклад, через тіло, тіла. Біологічний резонанс. Навіть деякі живі істоти, знаходячись в різних скляних банках, можуть це, чому не можеш ти. Біологічний резонанс, до речі, дуже часто, тільки доторкнись, і все буде. І, звісно, в нього можуть входити та часто входять люди, що працюють з тілом людини. Ті ж масажисти. Це вдається навіть якщо ви не дуже освічений спеціаліст. Це відбувається також під час хорошого сексу. Наші тіла, клітинки налаштовані бути в резонансі одне з одним, якщо з іншою людиною. До речі, можливо навіть увійти в резонансні відношення з будь-якою живою істотою, з людиною просто найпростіше. Як зрозуміти? Ви відчуваєте, що ви – це єдине, іначе ви можете бути в цьому дуже довго. Було щось таке у вас? Напевно, спонтанно це було. Емоційний резонанс, коли ви єднаєтесь емоційно. Хтось відчуває Сум, і ви можете теж. Хтось відчуває радість, і ви можете теж. Ви відчуваєте одне. Це і є почуття емпатії, співпереживання, ну майже. Ще що відчуває один, відчуває і інший. Це відчуття можна посилити чи послабити завдяки деяким психоприйомам, але по суті ви є одне в складовій емоції почуттів. Між іншим, резонанс – цілковита природна здібність живих істот. Не примусова, неможливо резонувати з тим, хто того не хоче. Потрібне бажання з обох боків. Якщо ти взяв до резонансу дерево і це вийшло, мабуть, дерево бажало цього. Звичайно, можна увійти до резонансу і на інтелектуальній основі. В ці відношення вступають люди інтелектуальної діяльності з будь-ким, хто має інтелект. Чи з будь-чим. Я чув про випадки, коли чоловік та жінка настільки знаходились в такому стані, що могли навіть не розмовляти, щоб домовитися, навіть на відстані. Це три рівня резонансу, в які може увійти людина з іншою людиною. Але є і четвертий. Коли всі три рівня резонансу працюють одномоментно, вони включені одномоментно в резонансі на біологічній, на емоційній і на інтелектуальній основі. Цілковитий резонанс. Четвертий рівень. Таке вже буває досить нечасто. Такий рівень резонансу потребує навчання, хоча зустріти в світі таке все ж можливо. Ну, наприклад, в деяких музичних творах, зазвичай класиків, в деяких зображеннях, малюнках. Це свідчить про те, що генії людства могли і входили спонтанно в такий стан, коли працювали, наприклад, над симфонією номер 5 в сі мінор. До речі, це Бетховен. Так проста людина не може бути на всіх рівнях без спеціального навчання. Ну, хіба що щось її змусило туди потрапити на деякий час. Але таке навчання є.
Ну, я з тих людей, що в дитинстві не був дуже чутливий, я був як те дерево. <laughs> Але я навчився і тепер можу я і це. Завдяки тому навчанню я став психологом. Ну, пізніше. Став тим, хто я є зараз, і можу бути тепер в різних станах. Їх 16 по власному бажанню.
Ми маємо 4 рівня станів, в яких може бути людина, але є ще й якості, різні якості. З чим можна бути в резонансних відношеннях? Світ різний і в ньому багато чого є цікавого. Тому маємо 4 рівні: біологічний, емоційний, інтелектуальний і цілісний, та 4 так звані ритмики, умовно названі як живе, механічне, кінцеве та безмежне.
Виходить 16 типів різних станів, в які можливо потрапити з власного бажання. Якщо ви вмієте дійсно, натреновані. Але хочу ще раз про резонансне. Є в Ютубі таке відео про правило 1%. Ви можете пошукати і знайти. Це про тренування велокоманди. Якщо коротко, там достатньо посилити тільки трошки, всього на 1%, але й декілька дрібниць в людині, в команді, в групі людей, в якійсь системі. І там додали всякі дрібниці, щось типу трошки комфорту, там на хвилинку більше поспати, трошки, можливо, там більш рідка олія, більш трошки там відпочинку для команди. І команда стала тоді лідером в отраслі, а до цього аж ніяк. В позиції резонансу вірне правило 1 плюс 1 равно 3 та більше. Ви здобуваєте більше, ніж вклали. Якщо ти входиш до резонансу з будь-ким, то резонансне прибавляє тобі якості навіть не вдвічі більше, набагато більше. Дві людини в резонансі відчувають набагато більше, можуть зробити набагато більше, сильніше, красивіше і краще за рахунок резонансу. Будь-яка діяльність стає кращою, наповнена більшою яркістю, силою, ну якось так, якщо можна це пояснювати інтелектуально. Що б таке робила? Треба тренування. Є такий тренінг «Методика активної саморегуляції» з поетичною назвою «Вогняна квітка». От я її і проходив той курс тренінг, потім і сам став тренером. Займаюсь цим з 97-го року. Мене колись це дуже зайшло і заходить до сієї пори. Коли таке проходиш, ти наче народжуєшся знову, а потім ще не один раз. І так воно було зі мною. Світ здається новим та непізнаним. Його тільки й можна що пізнавати ще і ще. Можливо, що є варіанти, другі варіанти, інші варіанти, такому навчитися, але я знаю тільки цей такий метод. Зараз до страшного.
Цей курс займає 30 занять по 2 години. Потрібно налаштувати собі звичку користуватися такими психовправами. Для цього ці вправи роблять кожен день, не перериваючись. Це важливо. Ці заняття зазвичай проводимуться 3 рази на тиждень з тренером і 3 рази самостійно вдома. Загалом вийде десь близько 90 днів потрібно виділити на вправи. Всього 4 базові вправи в різних комбінаціях. Плюс теорія до психології, плюс практики для використовування, тестування та екзамени. Все як в звичайному навчанні. Запрошую на навчання. Якщо збереться група.
Просимо, приходьте.